Перед тим, як взлетіти, ви маєте пройти декілька етапів. Да? Етап, де ми не знаємо, що робити, що зараз буде. Це як взлітаємо в самольоті. Да? Хто перший раз літав або хто не любить літати, сидиш і думаєш: о Боже, зараз почнеться, зараз мене там тошніть буде, голова боліть буде, давлення, цей шум в ушах, що зараз взагалі робить. І пішло-поїхало мільйон п'ятсот п'ятдесят п'ять думок. А що буде, як ми приземлимось, а який там пілот, а яка там стюардеса, а де оцей п'ятнадцять виход, е, виход, ліво-вправо, ну, коротше, <laughs> мільйон просто питань. Потім у нас йде турбулентність, де е, літак набирає висоту, його починає трясти. Але він же ж не їде і не каже: так, ребята, розходимося, у нас турбулентність, ніхто не летить. Він набирає висоту далі. І якщо ви зрозумієте сенс цього відео, цих слів, вам в житті вже нічого не страшно.